У Кремлі підтвердили майбутній візит російського диктатора Володимира Путіна до Туреччини. Про це повідомило пропагандистське видання ТАСС, посилаючись на помічника президента Р Ф у міжнародних справах Юрія Ушакова. Зокрема, наголошується, що війна в Україні буде однією з основних тем переговорів. Також у турецьких ЗМІ повідомлялося, що візит Путіна відбудеться дванадцятого лютого. Однак, за даними джерела, ця дата не остаточна. Як повідомляє політичний експерт Володимир Воля у статті УНІАН, цей візит має два ключові для Росії сенси. Адже зустріч Ердогана з Путіним планується після того, як Туреччина погодилася на приєднання Швеції до НАТО, а Сполучені Штати дали згоду на передачу Туреччині літаків еф шістнадцять. За словами експерта, таким чином Путін намагається перед президентськими виборами в Р Ф продемонструвати, що із зовнішньою політикою у Кремлі все добре. Крім того, Путін намагається переконати росіян, що попри тісні відносини із Заходом, Туреччина залишається партнером Російської Федерації. Володимир Воля вважає, що крім пропаганди, реальних причин для візиту станом на даний час Путін не має. Нагадаємо, президент Р Ф мав відвідати Туреччину ще у серпні минулого року. Проте візит так і не відбувся. У березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та дитячого омбудсмена Р Ф Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у незаконній депортації дітей із окупованих районів України до Р Ф. Незважаючи на те, що Туреччина Римський статут не ратифікувала, Путін здійснити візит побоявся. Крім того, Путін не здійснив візит на саміт БРІКС до Південно-Африканської Республіки також через страх арешту.